Отче, директори Карітасу, всесвітліші, всечесніші отці, дорогі працівники Карітасу, дорогі наші спонсори, які своїми милосердними ділами допомагаєте убогим, опущеним, сиротам, дорогі наші гості всі, які сьогодні прибули, вітаю всіх вас сьогодні відкриттям пасторального року у нашому Карітасі і посвячуючи цю ікону Матері Терези, я хотів пригадати слова Святої Матері Терези, які ніби сьогодні звертаються до нас. У житті багато зла, є бездомні, є хворі, але гірше за все тим, хто позбавлений радості і любові. Ніхто з тих, що приходить сюди, не може бути позбавлений найперше і найбільше любові, якою сам є Бог. Знаємо, що Бог є любов'ю. Тому на початок цього пасторального року пригадую вам, дорогі отче наш директоре Андрію, дорогі працівники благодійного фонду, що ми піклуємось про Христа живого, котрий є кожному, як з учасників нашої програми «Домашня опіка», у кожного, хто з проханням звертається в цей дім, пригадую ще раз слова Святої Матері Терези, котрі вже стали гаслом нашого Карітасу. Бідність існує, бо не вміємо ділитись. Тому дякую благодійному Карітасу, дякую благодійникам, котрі розуміють ці слова Святої Матері Терези і збирають собі скарби на вічність. Ще раз всіх вас вітаю. Слава Ісусу Христу!